Так, і попробуй диванчик Теді. М, Ти на ньому не сидів, сідай, спробуй, як тобі зручно.
Не сидів.
Що так, що не так.
Ах.
Ти високий, тобі має бути по глибині нормальний він.
Мені прям дуже подобається, і він дуже м'який.
Угу.
І, ну, подушки, да, да.
Подушечка тут класна, скажи.
Ти прям такий не провалюєшся, вона тебе тримає, але вона м'якенька.
Це сама популярна модель безкаркасного дивана у світі, не в Україні. Їх продають з такими металевими тримачами по бокам. У нас же він зроблений із зав'язками, тобто ми зав'язуємо тут. Е, На рахунок тримачів теж можемо робити, але я м, е, читав коментарі людей, хто такі купляли, що м, портить підлогу. У кого не на коврі стоїть.
А, ну.
І тепер розкладаємо. Прибирай подушки.
А, хорошо, давай.
Я цю, ти ту прибирай. Прям знімай. <laughs> Ну, вона важка, це холоф...
Важкувато, да.
холофайбер, та. Е, та, і сендвіч, типу, переставляється.
А, я підіймаю тут?
О, можна навіть за цю підіймати. Я та, навіть так не пробував.
І можна лягати?
Та, та, як хочеш.
Ці, ці треба, не треба?
Хочеш? Ні, ні, це, це дивись. Його можна ставити, наприклад, тут і тут по діагоналі, можна під голову, якщо ти.
Ну да, я зрозумів.
Якщо, якщо в тебе там, умовно, тут ти лежиш, а сюди дивишся телевізор, то можна ставити під голову. Ну, просто приляж, е, це ж для, для сну гостям і так далі.
О. Ну, прикольно, ні? І місця багато.
Ну, по факту, по факту рівно.
Тут два на два?
два на два, да.
два на два. Я просто ногами не буду залазити, щоб тут нічого це.
Ні, не, за- <laughs> не залазь.
Але, ну, мені подобається.
Так.
І він, типа, про- ну, нормальний. Він, типа, ти не провалюєшся?
Це нормально. Це для щоденного сну підходить, тому що це ж е, рівне, повністю рівний, шм- як, шма- як матрас, тільки якби зшитий вдвоє.
Да, вот, що він зручний. Да, зручний.
Е, Ось така моделька диванчика Теді. Як ви бачите, просто Паша вперше на нього сів, вперше спробував. Людина не <laughs> зацікавлена в цілому.
Не зацікавлено. Але мені подобається. І, типа, безкаркасні меблі мені в цілому подобаються, тому що вони прикольні.
Так.
Типу, щось новеньке.
Прикольна темка. На сайті Soloha є, і про цей диванчик можете більше почитати. Вартість від двадцяти двох тисяч, цей трошки дорожче в тканині Вельвет, двадцять три триста, по-моєму, коштує. Є в наявності. Сайт Soloha є і в описі телефончик під відео.